Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. З вами Олена Іванівна. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Діти, які бувають слова? Слова бувають близькі за значенням. Молодці! Підберіть, будь ласка, слова, близькі за значенням до таких слів. Радіти, тішитися, будинок, оселя, мама, ненька, журавлики, веселики. Чудово, молодці! Діти, слова можуть мати і протилежні значення. Наприклад, великий, а навпаки малий. Зима, а навпаки літо. Білий, а навпаки чорний. Це, діти, слова протилежні за значенням. Випиши парами протилежні за значенням слова. Жовтий котиться клубок, та клубок цей без ниток. Ані його розмотати, ні нового намотати. Цілий день катається, спершу підіймається, згодом опускається. Як це називається? Що це, діти, таке? Так, це сонце. Давайте знайдемо в цій загадці слова протилежні за значенням. Розмотати, намотати. Це два слова протилежні за значенням. Так, і ще шукаємо. Піднімається, опускається. Чудово, ви знайшли слова протилежні за значенням. Давайте відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок. Сьогодні у нас літера К. І запишемо нашу вправу 1. Ми з вами знайшли протилежні за значенням слова. Розмотати, намотати. Піднімається, опускається.
Продовжимо працювати далі. Пригадайте заголовки казок, підберіть з довідки слова, протилежні за значенням. У нас з вами є назви казок, але замість знака питання нам потрібно підібрати протилежне за значенням слово до того, що вже є. Правда і, дивимося в слова, які є в довідці. Багатого, кривда, веселі, бідного, голодному. Яке слово нам підходить? Кривда, звісно, викреслюємо його з довідки. Правда і кривда. Це слова протилежні за значенням. Про бідного і багатого, звісно, діти. Про бідного і багатого братів. Про парубка і Марка багатого. Тобто, якщо Марко багатий, то парубок який? Бідний. Про бідного парубка і Марка багатого. Ситий голодному, правильно. Ситий голодному не вірить. І останнє про сумні і співанки. Яке слово нам підходить? Веселі, звісно, про сумні і веселі співанки. Ми з вами знайшли всі слова, протилежні за значенням. Молодці! Додайте пропущені слова, щоб прочитати початок казки Алли Свашенко. Складіть і запишіть два речення із протилежними за значеннями словами. Два брати жили у світі. Був один з них працьовитий, другий був ледачий дуже. До слова працьовитий підберемо протилежне за значенням слово ледачий. Той хоробрий і правдивий, той боязкий, полохливий, той розумний, той дурний, той великий, той малий. Чудово! Підібрали протилежні за значенням слова. Молодці! А давайте складемо самостійно речення, використовуючи протилежні за значенням слова. Запишемо з вами вправа 3. Пропоную записати такі речення. Я знайшов великий гриб, а мама маленький.
Які слова протилежні за значенням є в цьому реченні? Великий, маленький. Молодці. Діти, якщо ви склали самостійно речення, ви його можете також записати. Але головна умова, щоб у них було слова протилежні за значенням. Друге речення. Зранку я прокидаюсь, а увечері засинаю. Де в цьому реченні у нас є слова протилежні за значенням? Прокидаюсь, засинаю. Молодці, чудово. Тепер встанемо, порухаємось. Відпочили, продовжимо працювати. Запишіть і підкресліть слова, протилежні за значенням. Узимку на дворі. Що, діти? Холодно, а влітку тепло. Холодно та тепло – це протилежні за значенням слова. Ночі довгі, а дні короткі узимку. Довгі та короткі – це протилежні за значенням слова. Дні довгі, а ночі короткі. Влітку. Дні і ночі – це протилежні за значенням слова. Давайте запишемо з вами вправа 4. Узимку на дворі холодно, кома, а влітку тепло. Підкреслимо простим олівцем протилежні за значенням слова. Узимку, влітку. Холодно, тепло. Щоб ваша лінія вийшла рівною, скористайтеся лінійкою.
Ночі довгі, кома, а дні короткі. Узимку. Ночі, дні. Довгі, короткі. Підкреслимо протилежні за значенням слова. І третє речення запишемо. Дні довгі, кома, а ночі короткі. Улітку. Дні, ночі, підкреслюємо, протилежні за значенням слова. Довгі, короткі. Ми з вами побачили, що у нас слова повторюються, так? І в другому, і в третьому реченні в нас є однакові протилежні за значенням слова. Відгадай. Випиши протилежні за значенням слова, використані в загадках. Вечір чим кінчається, а ранок починається. Вам у цій загадці, діти, навіть підказочка є. Вечір, ранок. Вечір кінчається літерою Р, а ранок починається літерою Р. Друга. День і ніч біжить, утоми не знає. Що чи хто постійно біжить і вдень, і в ніч, і не стомлюється ніколи від свого бігу. Це, діти, річка. Річка біжить і день, і ніч. Третя. Коли іде, то гомонить. Коли зупиниться, мовчить. Що це таке? Так, це, діти, годинник. Давайте знайдемо протилежні за значенням слова у першій загадці. Вечір, ранок. А ще є тут? Так, кінчається, починається. Друга загадка. День, ніч. Молодці. Третя загадка. Іде, зупиниться. А ще є в цій загадці протилежні за значенням слова? Так, гомонить, мовчить. Це протилежні за значенням слова. Давайте їх запишемо. Вправа 5. Вечір, ранок. Кінчається, починається. День, ніч. Іде, зупиниться. Гомонить, мовчить.
Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. Тож продовжіть, будь ласка, речення. Тепер я знаю, що. Що ви дізнались сьогодні на уроці? Найкраще мені вдалося. Що вам вдалося найкраще? Мені було незрозуміло. А що вам було незрозуміло?